Давайте приготуємо шашлик з сома на шпажках в духовці. До речі, цей рецепт дуже смачний і на вуглях. Отож, беремо шматок сома. Сом має бути досить великих розмірів, так від п'ятдесяти сантиметрів, щоб шашлик із нього вийшов смачним та соковитим. Розрізаємо його ось на такі філе, залишаючи частину кісток всередині, та будемо відрізати із вами плавники. До речі, у м'ясі сома немає кісток, за що його і полюбляють. М'ясо саме дуже ніжне та смачне, чимось нагадує курку. Та ще й дуже поживне, різними амінокислотами та іншими корисними речовинами. Його можна готувати по-різному, проте найсмачніше виходить саме шашлик. Нарізаємо довільними такими шматочками, кубочками та маринуємо. Для маринаду сьогодні використовую одну цибулину, сіль, перець за смаком, одна чайна ложка гірчиці, лимонний сік та олія. Найкраще використовувати свіжий лимонний сік, не замінювати його іншим. Все перемішуємо та залишаємо в холодильнику на одну-дві години для маринування. А далі все просто. Насаджуємо наші шматочки на шпажки. До речі, обов'язкова рекомендація від мене – шпажки замочити попередньо на п'ять хвилин у воді, тоді вони у вас не будуть горіти при випіканні. А якщо ви готуєте на вуглях, то просто насаджуєте на шампурі. А я рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталею Данилюк. Для мене дуже важлива ваша підписка та вподобання на це відео, а також коментарі по процесу вашого приготування. Давайте разом розвивати україномовний контент. Випікаємо шашлик двадцять хвилин при двохстах градусах до рум'яної скоринки. Та подаємо до столу дуже смачно із лимонним соком зверху. Готуйте та смакуйте!